Дорогі друзі, сьогодні продовжується фарс в Верховній Раді по так званому в лапках реформуванню судової системи. Ви знаєте, що перший акт цього шоу почався вівторок, коли в Верховній Раді був проголосований законопроект про внесення змін до більшість кодексів судових в Україні. Можу сказати, що це просто була трагедія, що парламент 226+ проголосували за цей закон, за хабарі, за преференції мажоритарщикам, за лобістські закони. Вони проголосували цей закон, який практично в усіх кодексах позбавляє людей взагалі права користатися судовою системою, тому що там введені такі плати за входження до суду, що людина звичайна піти і реально отримати правосуддя не зможе. Але в цих кодексах також передбачили, що більше у вас не існує жодного права на ваші особисті рахунки в банку. Сьогодні людям на рахунки перечисляють пенсії, заробітні плати. Людям на рахунки сьогодні, можливо, повертають якісь переплачені кошти за житлово-комунальні послуги. Але тепер, після того, як закон, прийнятий вівторок, стане остаточно законом, тепер повністю люди позбавляються банківської таємниці. Всі депозити, всі їх рахунки, всі буде перевіряти силові структури. Із них можна буде автоматично, без відома людини, списати будь-яку заборгованість, яку собі держава вигадала. Наприклад, за житлово-комунальні послуги, за будь-які інші державні послуги. А крім того, цими законами передбачається повна конфіскація майна без будь-якого суду і слідства, якщо людина не заплатила житлово-комунальні послуги. Цей закон, який був в першому читанні проголосований вівторок, він розпочав, по суті, потужну узурпацію президентом України всієї влади в Україні, включаючи свободу людини по тим ключовим правам, які людина мала. І можу сказати, що до цьому він не зупинився. Сьогодні продовжується цей фарс, і сьогодні вони хочуть протягнути законопроект 6427-д, який дає можливість президенту Порошенко взяти повністю за горло в руки Конституційний суд України. Для чого йому зараз потрібна така тотальна влада в Конституційному суді, яку він хоче зараз протягнути? І зараз якраз іде обговорення цього законопроекту в парламенті. Тому що Конституційний суд сьогодні заблокував розгляд скасування мораторію на продаж сільськогосподарської землі.
Є 4 судді в Конституційному суді, які не дають йому це зробити і не дають йому інші корупційні рішення протягнути через Конституційний суд. Йому треба сьогодні цей закон отримати про узурпацію його влади в Конституційному суді, і після того протягом декількох тижнів буде скасований мораторій на продаж сільськогосподарської землі, і президент України, його родина зможуть викупити сотні тисяч гектарів землі, які вони зараз володіють в тіні сільськогосподарської землі, в свою власність. От що хоче Порошенко.